Чи мертва людина, якщо у неї зупинилось серце? Чи може в мертвої людини битись серце? Чи може людина воскреснути? Вітаю! Мене звати Олексій, я лікар-хірург, і сьогодні ми поговоримо про смерть. Одразу хочу вас застерегти. Розмови про смерть – це делікатна тема, яка може когось образити чи налякати. А це мій особистий блог, де я можу дозволити собі жартувати навіть на такі делікатні теми. Тому, якщо ви людина ранима, можливо, вам не варто дивитись далі. Якщо ж ви готові прийняти те, що всі ми рано чи пізно помрем, і над цим інколи можна посміятись, ласкаво прошу. Давайте на хвилинку задумаємось, що робить людину людиною? Що робить мене Олексієм? Мною? Якщо ви вірите в душу, то логічно буде припустити, що саме душа робить людину людиною, а тіло – це лише м'ясна оболонка, яка рано чи пізно помре. Якщо ж ви не схильні до сліпої віри, то логічним буде припустити, що наш мозок робить нас людьми і його діяльність. Адже якщо мені відтяти руку, я не перестану бути Олексієм. Навіть якщо пересадити мені серце іншої людини, я залишусь таким же душним. А міфи про те, що пересаджене серце якось впливає на характер людини, ми залишимо для дешевих мелодрам. А от пошкодження головного мозку можуть змінити характер і поведінку людини. Отже, зійдемось на тому, що наш мозок і його діяльність робить людину людиною. Якщо ж ви все-таки наполягаєте на існуванні в людини душі, то припустимо, що знаходиться вона саме в мозку або через нього взаємодіє з матеріальним світом. До чого вся ця філософія, спитаєте ви? Вона необхідна для того, щоб краще зрозуміти законодавство. Основним законом в сфері охорони здоров'я є Основи законодавства України про охорону здоров'я. І стаття п'ятдесят два даного закону визначає критерії незворотної смерті людини та припинення активних заходів щодо підтримання життя пацієнта. Медичні працівники зобов'язані надавати медичну допомогу в повному обсязі пацієнту, який знаходиться в невідкладному стані. Активні заходи щодо підтримання життя пацієнта припиняються у разі, якщо стан людини визначається як незворотна смерть. Дійсно, нелогічно надавати допомогу мертвій людині. Уявіть, ви прийшли на похорон, а хтось викликав для покійника швидку допомогу. Тому нам дуже важливо розуміти, коли саме помирає людина і коли вже жодні медичні заходи не повернуть її до життя. Що про це каже закон?
Моментом незворотної смерті людини є момент смерті її головного мозку або її біологічна смерть. Наголошую, що це дві різні речі. Якщо з біологічною смертю все більш-менш зрозуміло, вона констатується на основі незворотного припинення серцебиття та кровообігу, а також появою ранніх та пізніх трупних змін. Тобто, якщо у пацієнта тривалий час відсутнє дихання та серцебиття, його зіниці широкі та не реагують на світло, його шкіра бліда і холодна, або взагалі наявне трупне задубіння, або трупні плями, ми цілком легко можемо констатувати, що у пацієнта біологічна смерть. Біологічну смерть дуже важливо відрізняти від так званої клінічної смерті. Технічно клінічна смерть – це взагалі не смерть. Це стан організму, при якому відсутнє серцебиття, інколи навіть дихання, але цей стан зворотній. Тобто, при проведенні ефективної реанімації серце пацієнта можна знову запустити.
Перламон Тергатіс. Може, сказав неправильно?
Головне, щоб в цей час мозок отримував достатню кількість кисню. Тобто, фактично вашому організму байдуже, хто буде качати і циркулювати кров по тілу – ваше серце чи Вінні Джонс, який тиснутиме на грудну клітку. Головне, щоб він робив це ефективно. І той же таки мозок отримував достатньо кисню, доки не вдасться повторно запустити серце. Якщо він цей кисень отримуватиме і не помре, то і людину можна воскресити. В лапках, звичайно. Якщо ми все-таки вагаємось, смерть біологічна чи клінічна, то все-таки розпочинаємо реанімаційні заходи. Якщо вони виявляться успішними, значить смерть була клінічна. Якщо вони виявляться неуспішними, значить смерть була біологічна, тобто остаточна. Нагадую, якщо ми бачимо трупні плями або трупне задубіння, не потрібно вагатись. Пацієнт однозначно мертвий.
Фантастика. Де лопата?
А от коли мова йде про смерть мозку, то навіть не всі лікарі розуміють, в чому суть.
Я вам трошки напам'ятаю.
Що? В статті п'ятдесят два Основ законодавства України про охорону здоров'я зазначено, моментом незворотної смерті людини є момент смерті її головного мозку. Окей, що ж таке смерть головного мозку, спитаєте ви. Читаємо закон далі. Смерть мозку визначається при повному і незворотному припиненні всіх його функцій, що реєструється при працюючому серці і штучній вентиляції легень.
Ще раз наголошую, констатація смерті мозку, а отже і смерті людини, проводиться при працюючому серці та штучній вентиляції легень. Але як таке можливо? Адже доки б'ється серце, людина жива. Зовсім ні. Серцебиття напряму не контролюється головним мозком. В головному мозку є центр дихання. Саме він посилає імпульс до м'язів легень грудної клітки для того, щоб вони зробили вдих. Без цього імпульсу вони дихати не будуть. В серці ж є власний водій ритму, так званий синусовий вузол. Тобто імпульс серцю для скорочення виникає в самому серці, а не в головному мозку. Саме тому, коли головний мозок помирає, помирає і центр дихання. І якщо таку людину не підключити до апарату штучної вентиляції легень, вона помре, адже не буде дихати і теж таки серце не отримуватиме достатньої кількості кисню. Але якщо таку людину підключити до апарату штучної вентиляції легень, де за неї повністю дихатиме апарат, її серце буде продовжувати битись, доки отримуватиме кисень та поживні речовини, тому що воно має власний водій ритму. В якій же ситуації може трапитись таке, що головний мозок мертвий, а всі решта органів живі і в принципі нормально функціонують? Таке найчастіше стається, наприклад, при ізольованій травмі голови. Наприклад, у мотоцикліста, який вирішив, що шолом придумали боягузи. Тобто він вдаряється головою, головний мозок ушкоджується, а решта органів цілком задовільно функціонують. Також таке буває при інсультах, коли в головний мозок відбувається крововилив або навпаки тромбоз судин, які живлять головний мозок. Головний мозок уражається, а серце, легені та інші органи можуть бути цілком здоровими. Вперше смерть головного мозку як повну і незворотну втрату всіх його функцій було констатовано ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Вже в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Фінляндія стала першою країною, яка на законодавчому рівні визначила, що смерть головного мозку є підставою для констатації смерті людини.
В нашій країні даний закон діє з дві тисячі двадцятого року, тому суспільство так мало знає про цей вид смерті. Але як же нам бути впевненими, що мозок людини дійсно мертвий і не припинити надавати допомогу ще живій людині? Все це чітко прописано в законодавстві на основі наукових критеріїв. Смерть мозку людини ніколи не встановлюється одним лікарем одноосібно. Для цього скликається консиліум, тобто група лікарів. До складу цього консиліуму обов'язково входить лікар-реаніматолог та лікар-невропатолог зі стажем роботи не менше трьох років. Спочатку вони проводять неврологічний огляд пацієнта. При цьому перевіряються рефлекси, які контролюються головним мозком. Так, наприклад, якщо у пацієнта немає блювотного, кашльового, рогівкового та ряду інших рефлексів, це свідчить про те, що головний мозок не виконує свою базову функцію. Однак неврологічний огляд може бути суб'єктивним, а тому, з точки зору законодавства, його недостатньо для того, щоб констатувати смерть мозку. Наступним етапом після неврологічного огляду проводиться так званий тест апное, щоб перевірити, чи живий дихальний центр. Найсильнішим стимулятором дихання для людини є вуглекислий газ. Коли його рівень в крові піднімається, дихальний центр посилає імпульс і людина робить вдих. В чому полягає суть тесту апное? Пацієнт на декілька хвилин відключається від апарату штучної вентиляції легень. При цьому йому постійно визначається сатурація, тобто рівень кисню в крові. Якщо цей рівень почне різко падати, тест припиняється. Таким чином забезпечується безпека пацієнта, якщо би в нього був живий мозок. При цьому, після того, як ми відключили пацієнта від апарату Ш В Л, ми також постійно визначаємо рівень вуглекислого газу в крові. Коли цей рівень досягає позначки в шістдесят міліметрів ртутного стовпчика, живий дихальний центр не може не послати імпульс для того, щоб пацієнт зробив вдих. Тобто, коли ми досягли рівня шістдесят міліметрів ртутного стовпчика вуглекислого газу в крові, ми дивимось, чи робить пацієнт спробу вдихнути або чи дихає він.
Якщо при такому рівні вуглекислого газу пацієнт не робить спроби вдиху, це значить, що його дихальний центр, а отже і весь головний мозок, мертві. Для того, щоб підтвердити відсутність кровообігу в головному мозку, використовують додаткові методи дослідження, такі як комп'ютерна томографія з ангіографією або ультразвукове дослідження судин головного мозку. При проведенні цих досліджень спеціалісти фіксують відсутність кровотоку в мертвому мозку. Після цього в спеціальному акті констатується смерть головного мозку людини, яка, нагадую, прирівнюється до смерті людини. Нагадую, що при цьому серце людини продовжує битись. Людина назад підключається до апарату штучної вентиляції легень, однак вона є мертвою. А згідно статті п'ятдесят два Основ законодавства України про охорону здоров'я, активні заходи щодо підтримки життя пацієнта припиняються. До активних заходів в тому числі належить і штучна вентиляція легень. Тобто лікарі відключають пацієнта від апарату штучної вентиляції легень та припиняють подачу будь-яких лікарських засобів. Адже немає сенсу лікувати мертву людину. Саме тому ніхто не проводить реанімаційні заходи на похоронах. Для припинення активних заходів щодо підтримання життєдіяльності такого пацієнта згода його родичів не потрібна. Однак, якщо пацієнт прижиттєво або його родичі після його смерті вирішили врятувати життя інших людей, то вони можуть здати згоду на трансплантацію органів. Адже мертвій людині вони вже не потрібні, а от живим можуть дати шанс. На мою думку, це набагато благородніше, ніж закопати їх в землю. Якщо таку згоду отримано, продовжується забезпечення життєдіяльності тіла та органів померлої особи. Однак цей процес вже не називається лікуванням пацієнта. Цей процес має назву кондиціонування донора. І він скерований не на вилікування, а на підтримання життєдіяльності органів до моменту їх вилучення з організму. Я розумію, що ця тема нова і дуже складна. Тому, якщо у вас виникли питання, обов'язково напишіть їх в коментарях. Якщо вам цікаво більше дізнатись про трансплантацію і згоду на донорство, також пишіть про це в коментарях. До зустрічі!